В мережі Facebook працівники комунального некомерційного підприємства «Криворізька міська лікарня номер сім Криворізької міської ради повідомляють про те, що заборгованість по виплаті зарплат медикам існує вже п'ятий місяць. З липня почались масові звільнення. На що пропонуємо звернути увагу? В мережі наявний наказ номер двісті п'ятдесят один за підписом Володимира Онищука, яким головному бухгалтеру лікарні номер сім Волошиній Т В надана вказівка перевести розмір оплати праці відповідно до вимог діючого законодавства, а саме підпункту четвертого пункту першого постанови Кабінету міністрів України від тринадцятого нуль першого двадцять третього року номер двадцять вісім. Деякі питання оплати праці працівників державних та комунальних закладів охорони здоров'я, а саме в межах вісімдесяти п'яти відсотків від усіх надходжень. Це означає, що відповідно до вказаної постанови лікарям хочуть зменшити заробітну плату до мінімальної, а це на сьогоднішній день шість тисяч сімсот гривень. Про що керівництво лікарні та міста мовчить, а не фахівці в галузі права не знають. У випадку витрат на виплату заробітної плати вісімдесят п'ять відсотків від бюджету установи, керівництво дійсно може відповідно до зазначеної норми виплачувати саме мінімальну заробітну плату. Але може не означає мусить. Це право, яким доцільно користуватись в критичних випадках. Відповідні роз'яснення є в листі МОЗ України від п'ятнадцятого нуль другого дві тисячі двадцять третього року номер двадцять п'ять дріб тридцять дев'ять тридцять один дріб два тире двадцять три. Звідки брати кошти на заробітну плату? За наявності договорів комунального підприємства з ен ес зе у кошти будуть надаватись ен ес зе у. Але їх кількість залежить від багатьох факторів. Від того, який об'єм послуг надавався пацієнтам, наскільки керівництво лікарні вибороло свій бюджет, депутати різного рівня долучились до відстоювання інтересів колективів. Кошти можуть надходити із місцевого бюджету Кривого Рогу, як неодноразово бувало в нашому місті. Таке питання приймається на сесії міської ради чи відповідно інших рад. Чи законно перераховувати заробітну плату заднім числом? В наказі номер двадцять вісім від тридцятого нуль шостого дві тисячі двадцять третього року за підписом того ж Володимира Онищука вказано, цитую, «Довідки, які видавались з першого нуль першого дві тисячі двадцять третього року по тридцять перше нуль шостого дві тисячі двадцять третього року та суми, які в них вказані, теж будуть підлягати перерахуванню». Кінець цитати. Можливо, пан Онищук не знає, але в Україні є закон України про оплату праці, відповідно до статті двадцять дев'ятої якого при укладанні з працівником трудового договору роботодавець має доводити до відома працівника умови праці, розмір, порядок та строки виплати заробітної плати. В статті тридцятій того ж закону зазначається, що при виплаті кожної заробітної плати роботодавець повинен повідомляти працівника про розмір і підстави відрахувань із заробітної плати. А отже, питання законності чи незаконності перерахувань, якщо таке відбудеться, може розглядатись в судовому порядку у випадку подання позовів працівниками лікарні.
Що ми радимо? Фіксувати всі дії вашого керівництва, якщо воно, можливо, порушує ваші права. Ні в якому разі не підписувати порожні аркуші чи аркуші з місцем для дописування або додруковування тексту. Не повертати документи з інформацією про нараховані раніше суми. Уважно ознайомлюватись з будь-якими документами, які керівництво лікарні запропонує вам підписати, та отримувати юридичну консультацію перед підписанням. Адже вам можуть банально підсунути документи, в яких ви відмовляєтесь від претензій чи навіть самі просите здійснити перерахування. Мова фактів. Ми не знаємо, чому ен ес зе у перерахувало замало коштів, але говорячи мовою фактів, можемо стверджувати, що сьомого нуль шостого, вісімнадцятого нуль шостого та двадцятого нуль шостого двадцять третього року сьома лікарня отримала загалом за три перерахування чотири мільйони вісімсот двадцять вісім тисяч сто сорок дві гривні п'ятдесят шість копійок. Чи намагалось керівництво лікарні, посадовці різного рівня чи депутати вирішити вказану проблему, нам невідомо.